На базі Кременчуцького центру позашкільної освіти відбувся вже третій цього року конкурс фотографій та відеоробіт. Втім, його особливістю стало те, що конкурсанти під час підготовки матеріалу використовували не професійну апаратуру, а власні мобільні телефони. Що з цього вийшло, бачила наш кореспондент Роксолана Долина.
Всі звикли до того, що телефон – невід'ємний атрибут спілкування. Однак учасники сьогоднішнього конкурсу вкотре довели, що талановиті діти талановиті в усьому. В їхніх руках телефони знайшли собі нове призначення. Взялися за організацію фото та відеоконкурсу Кременчуцький центр позашкільної освіти та дитяча громадська організація «Творчий світ дитини». Організатори зазначають, що в наш час не кожна сім'я має можливість придбати дорогу апаратуру. Втім, основним стимулом стало бажання донести дітям, що знімати можна не лише бійки та насильство, а їх засіб для спілкування з легкістю може стати суб'єктом створення витвору мистецтва.
Мета цього заходу, цього конкурсу, ми все проводимо його вже втретє, втретє, щоб дітей навчити, навчити знімати, у кожного є мобільні телефони, знімати, знаходити щось красиве, щось хороше. І вони, і можна сказати, знімання мобільним телефоном і фото, і відео – це перший крок до вже наступне, до професійно, до професіоналізму.
Учасниками конкурсу стали як звичайні школярі, так і вихованці студій та медіагруп. Всього двадцять вісім конкурсантів змагалося за звання кращого. Захід зацікавив не лише кременчужан. Окрім останніх, долучилися і представники з Полтави, Сімферополя, Чернівців. Перемогти учасники могли у двох напрямках – відео на довільну тему та фото на тему «Обернись, незнайомий перехожий». У ролі журі виступили діти, вихованці Центру позашкільної освіти. Член журі Андрій зазначає, що визначити переможців було нескладно.
В цілому було, в принципі, легко визначити переможця, тому що, скажімо так, відчувався досить великий розрив між дитячими більш професійними студіями і просто аматорами зі шкіл. Хоча в цьому році, порівняно з іншими роками, все-таки ми бачимо позитивну тенденцію і роботи більш якісні, більш продумані, і, скажімо так, вони більш схожі на щось професійне.
Катерина, вихованка полтавського клубу «Альфа», зібрала сьогодні найбільше нагород. Дівчинка перемогла аж у п'яти номінаціях. Займається ж фотографією та відеозйомкою уже чотири роки. Тож зазначає, що для того, аби робота вийшла вдалою, самого таланту недостатньо. Потрібно набувати ще й професіоналізму.
Роботи на конкурс я підбирала, старалась різні, щоб вони були, ну, рі- різної тематики, е, щоб було цікавіше. Е, Фотографую, ну, я дуже люблю фотографувати, е, а натхнення мені дає, ну, побачене. Побачила, сфотографувала, е, і ось е, дипломи, грамоти. Всі ці нагороди м, Це поштовх для мене, щоб е, робити, ну, щоб знімати, фотографувати ще більше і більше з новими силами. І е, кожна нагорода для мене, ну, це якби, ну, радість.
Переможців та дипломатів конкурсу чимало. По два-три чоловіка розділили між собою призові місця. Були і такі, які примудрилися перемогти одразу в декількох номінаціях. Окрім дипломів та слів похвали на свою адресу, отримали діти й заохочувальні призи. Організатори ж на досягнутому зупинятися не збираються, тож дитячі роботи ще не раз потішать око глядачів.